Брати і сестри, сьогодні в час повномасштабної війни, коли дуже багато людей, близьких, рідних нам людей сьогодні на фронті, і захисників, і захисниць, коли, можливо, хтось з нас спить декілька годин на добу, тому що літають ракети або шахеди. Я думаю, дуже важливо нам зі Слова Божого підбадьоритись і подивитись на тему підтримка один одного. Це те, що сьогодні необхідно кожному з нас, це те, що сьогодні необхідно кожній людині, яка є поруч з нами. Я хотів би, щоб ми з вами розглянули всього 4 способи, як сьогодні можна підтримати один одного. 4 способи. Хоча, читаючи Боже Слово, я впевнений точно, що ви знайдете більше. Але сьогодні я хотів би подивитись на саме 4 способи. І перед тим, як ми перейдемо до читання Божого Слова і подивимося на ці способи, хочу задати вам таке запитання. Що ви бачите на екрані? Що це таке? Кладовка. Добре. Полочки, дякую. Да, полиці. Супер. Да, порядок. Ярослав Вікторович бачить, чудово. Да, давайте скажемо так, це полиці, да, або шафи. В одній шафі стоїть посуд, а в іншій книжки. Да. І на сьогодні досить відомий матеріал, який використовується для виготовлення от таких шаф, це називається матеріал ДСП. ДСП – це деревинно-стружкова плита, листовий композиційний матеріал, вироблений гарячим пресуванням деревинних частинок, переважно стружки із введенням спеціальних добавок. З нього виробляються меблі, будівельні матеріали і тара. ДСП – деревинна стружкова плита. ДСП має от таку маркировочку поруч, буковку М. М – це маркування ДСП, яке передбачає механічні відмінності плит. Ну, наприклад, повертаючись до шаф, ми можемо бачити, що там було дві шафи. Одна шафа була на кухні, і це марка ДСП вологостійка, і одна шафа була як кімнатна шафа, де стоять книжки. Ви можете задати запитання, ну при чому тут ДСП, правда? ДСП-М. Я хотів би, щоб ми з вами подивились на 4 способи, як підтримати один одного за допомогою ДСП-М.
За допомогою діла, за допомогою слова, за допомогою прийняття і за допомогою молитви. Діло, слово, прийняття і молитва. І перше – це діло. Є багато дуже уривків з Біблії, які говорять про те, що наше християнство, воно не є теоретичним. Що нам потрібно не тільки молитися, не тільки щось обговорювати, не тільки про щось думати, а діяти. І одне з місць, яке мені дуже сподобалося, хочу, щоб ми з вами зачитали, це 1 Івана, 3 розділ, 16-18 вірш. Давайте з вами відкриємо. Самий приємний шорох – це шорох від Біблії. Да? Або відкрийте, будь ласка, ваші гаджети. 1 Івана, 3 розділ, 16-18. Я буду читати в перекладі CUV. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас. І ми маємо класти душі за братів. А хто має багатство світу і бачить, що його брат у нестатках, та зачиняє своє серце від нього, то як же може Божа любов перебувати в такому? Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом та правдою. В цьому місці апостол Іван дуже багато говорить про ознаки відродженої, віруючої в Сина Божої людини. І одна із ознак – це є дієва любов. Саме дієва любов. Христос показав приклад цієї любові. Він не просто полюбив, але Він, як написано, поклав свою душу за нас. І далі Іван говорить, так само і ви повинні проявляти саме дієву любов. Якщо ви бачите, що ваш брат або сестра має нестаток, а ви маєте, що дати брату або сестрі, то ви повинні проявити цю дієву любов до брата або сестри. Чому це важливо, брати і сестри? Тому що ми, кожен із нас, живемо в своєму контексті. У кожного з нас є свої особисті переживання, правда? Переживання зі здоров'ям, можливо, переживання з фінансами, переживання у відносинах з кимось.
Загальні переживання, контекст війни, невизначеність. Ми не знаємо, що буде навіть через 5 хвилин. А враховуючи останні декілька місяців ескалацію, що запускається по нашій території, то виникають не досить приємні почуття і відчуття. Але враховуючи контекст наш особистий і спільний, нам дуже важливо підтримувати один одного сьогодні ділом. І я виділив буквально 4, в кожному пункті виділив 4 практичних поради. І перша порада, як сьогодні можна проявити цю дієву любов або підтримати ділом, це послужити своїм житлом. Я не кажу, щоб ми продавали квартири чи домівки, несли кошти в церкву, як це робили перші апостоли. Але сьогодні оцей принцип гостинності, він втрачає свою силу. Досить немало людей можуть відкрити домівку свого дому для того, щоб впустити туди людей. Для чого впустити? Для того, щоб, можливо, надати комусь ночліг. Сьогодні є дуже багато людей, які приїжджають в Київ на лікування, в тому числі наші захисники і захисниці. Ми можемо послужити цим. Для того, щоб запросити, можливо, сім'ю, яка соціально не така, як ми. Ну, наприклад, серед нас можуть бути люди, які не мають багато друзів. Можуть бути такі люди. І досить важливо, щоб ми могли помітити таких людей, підійти і сказати: брат, сестра, ми хочемо запросити тебе до нас в гості. Ми хочемо розділити з тобою обід і спілкування. І це є послужити один одному ділом, послужити своїм житлом. Друге, наприклад, послужити своїм авто. Багато з нас мають авто. І деякі навіть їздять, враховуючи, що паливо зараз не дешеве. І як добре, коли ми можемо помітити людей, які є навколо нас, які потребують нашого служіння автомобілем. Можливо, хтось потребує, щоб когось привезли в церкву або відвезли з церкви додому. Людина, якій тяжко йти, яка хворіє. Або, можливо, погода на вулиці не така для прогулянок, так само можна підійти, проявити цю ініціативу. Або відвести людину в лікарню, якщо хтось хворіє. Часом не дуже хочеться йти пішки в такому стані. Брати і сестри, є дуже багато можливостей для того, щоб служити сьогодні ділом один одному.
Але для цього треба бути пильним і треба вмістити кожному з нас, людей, які поруч з нами, в наше серце. Навіть якщо контекст наш, він теж достатньо непростий. Третє – це послужити своїми коштами. Можливо, ви бачите людей, які хворіли або хворіють, і вони не можуть допомогти собі самі забезпечити належне лікування. Можливо, бачите людей, які мають дітей або самі, які не мають нормальної можливості купити собі теплий одяг, взуття, яке не промокає, шапку, або одяг, який, можливо, треба вже змінити, бо нема іншого одягу. Можливо, це продукти. Можливо, серед нас є люди, які давно не їли м'ясо або рибу. І вони чекають, моляться до Бога, щоб Господь їх благословив. І Господь благословляє через нас, через свою церкву. Послужити своїм житлом, послужити своїм авто, послужити своїми коштами. Можна перелічувати цей список до безконечності. І все це – це послужити своїм часом. Це те, що постійно не вистачає в кожного з нас. Бо для того, щоб служити житлом, авто чи коштами, треба час. Друга спосіб підтримати один одного – це підтримати словом. Ефесян 4 розділ, 29 вірш, написані наступні слова. «Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб було благодать». Наскільки важливо сьогодні нам дякувати один одному? Дякувати за час, який ми можемо приділити один одного. Дякувати за благословіння, які ми маємо. Дякувати за служіння один одному. Бо кожен із нас, він трудиться на Божій ниві. І ми це робимо не для того, щоб нам дякували, але коли ми подякуємо, це є підбадьоренням і підтримкою. Наскільки важливо, щоб ми могли не приймати участь в словах, які можуть зачепити, підколоти, підковернути. Оце от гниле слово, да? Гниль. Да, ви можете просто згадати якусь ілюстрацію. Гниль, да, що гниє, воно має такий неприємний запах, неприємний вигляд. Бог порівнює це з нашими словами, які часом лунають з наших уст.
Або потішити людину. Якщо ви бачите, що хтось потребує потіхи, підійти і сказати: брате, сестра, я молюсь за тебе, я бачу, що тобі тяжко. І цього, я думаю, навіть буде достатньо. Можна більше навіть нічого не говорити. Або підійти і взагалі нічого не говорити. Просто послухати. Послухати той біль і переживання, які можуть бути в людей, які сидять поруч з нами, 50 сантиметрів від нас. Часом це не просто подякувати або потішити і підбадьорити, це і підказати, і наставити. Послужити словом або підтримати один одного словом – це і побачити духовний стан кожного з нас. Можливо, хтось сьогодні потребує виправлення. Можливо, ми бачимо небезпеку, і треба сказати брату або сестрі: брате, сестра, ти на небезпечному шляху. Я переживаю за твій духовний стан. Я хочу тобі допомогти. Сьогодні ми можемо і повинні, згідно Божого Слова, підтримувати один одного словом. Це тяжко. Яків говорить дуже багато, що ми багато грішимо словами. Кожен із нас вчиться, коли промовчати, коли що, як сказати і коли послухати. Третє – це прийняття. Брати і сестри, Римлянам 14 розділ, 1-3 вірш. Слабкого у вірі приймайте без суперечок щодо переконань. Адже один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть зелень. Хто їсть, хай не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть, бо і його Бог прийняв. Тут апостол Павло звертається до церкви в Римі, яка складалась із язичників і євреїв. І були там сильні і слабкі, Павло їх називає так. Слабкі – це люди, наприклад, язичники, які увірували в Христа, але жили життям свого народу, да, в Римі, окультним життям, язичським життям, коли приносились в жертву тварини ідолам. І потім ці тварини продавались на ринку. І язичник, який увірував в Христа, він, напевно, навіть проходив повз цього прилавку, де продавалася тварина. Бо він думав, що таким чином він згрішить, якщо купить цю тварину і з'їсть її. І апостол Павло тут говорить, що це слабкі у вірі.
Брати і сестри, сьогодні так само можуть бути люди, які слабкі у вірі поруч з нами. Можливо, які вирісли в іншій культурі, в іншій традиції, які мають інший характер, інший темперамент, які мають, можливо, інший соціальний статус. І все це повинно бути покликом нас до того, щоб приймати один одного різними. Кожен із нас виріс в своїй сім'ї. Це нас формувало. Дехто з нас деякий час був в іншій церкві. Це нас так само формувало. І оці от відмінності, вони не повинні нас роз'єднувати. Ми не повинні фокусуватись на цих відмінностях. Можливо, на одязі чи музиці. Да? І казати, от тільки такий одяг, він правильний. Але Біблія говорить, одяг повинен бути прилічний, святим. Да? Він не говорить, що це повинні бути брюки, рубашка або костюм і галстук. Але хтось із нас носить то, і хтось із нас носить інше. І це не повинно нас роз'єднувати, а це повинно нас з'єднувати. І ми повинні приймати один одного. Або музика. Хтось любить більш таке динамічне прославлення. Хтось любить пісні зі збірників зелених. І це нормально, і то, і то славить Господа нашого. Тому ми не повинні перетягувати оцей постійний канат або казати, таким чином поступаючи, ти грішиш. Ні, не грішиш, приймай слабих. Якщо ти вважаєш себе сильним, я вважаю себе сильним, хоча це не факт, то прийми того, хто слабий. А якщо ти сильний, то май межу. Тому що ця грань теж дуже тонка. Можна перейти ці береги і почати грішити. Тому тут треба пильнувати, і Павло про це говорить і слабким, і сильним. Підтримати прийняттям на практиці – це не спокушувати ближнього, не бути каменем притикання для когось. Якщо я розумію, що якщо я в церкву прийду в неділю в джинсах, і для когось це буде спокусою, я не прийду в джинсах, я прийду в брюках. Хоча я знаю, якщо я прийду в джинсах, це не буде гріх. Бо Бог бачить моє серце. Підтримати прийняттям – це не спалювати сумління ближнього.
Це не переконувати ближнього в тому, що от так, як я роблю, так правильно. Ні. Так, як я роблю, я так звик. Так, як ти робиш, ти так звик. Головне, щоб оцю межу не переходити в гріху. І слабкі, і сильні можуть цю межу, на жаль, часом переходити. Тому важливо пам'ятати про цю єдність в різноманітті. Брати і сестри, ми всі різні. Хтось швидкий, хтось повільний. Є такі серед нас? Є. Тільки ідея з'явилась, хоп, зразу зробив і забув. Але може часом трошечки постраждати якість. Хтось, дуже повільний. Вже треба зробити, а він тільки стратегію пише. Тому ми всі різні. Це різноманіття в єдності. І дуже важливо, брати і сестри, підтримати прийняттям – це фокусуватись на сильних сторонах один одного. Дуже багато недоліків є в кожного з нас. В мене, і я думаю, у вас так само. І дуже добре, коли ми їх знаємо, наші недосконалості, щоб ми могли в цьому зростати. Але дуже важливо свої недоліки бачити і зростати в цьому, а недоліки інших покривати любов'ю, якщо це не гріх. Помічати сильні сторони в кожному з нас. А вони обов'язково є. Вони обов'язково є. Це є прийняття. Коли людина відчуває, що її приймають, вона відчуває цю тепло, цю любов, цей спокій, комфорт. І це те, що говорить Боже Слово, апостол Павло говорив це до послання до римлян. Останнє метод для того, щоб підтримувати один одного, це молитва. Напевно, він повинен бути перший. Але так як я взяв абревіатуру ДСПМ, то він вийшов останній. Ефесян 6 розділ, 18 вірш. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усією витривалістю і благанням за всіх святих. Брати і сестри, для того, щоб ми могли молитися один за одного, треба знати, за що молитися, правда? Давайте я задам питання собі і кожному з нас. Чи знаєте ви, за що молитися за людину, яка праворуч чи ліворуч сидить від вас сьогодні? Який період життя вона проходить?
Дуже добре, коли ми можемо знати це. А для того, щоб знати, треба спілкуватися, треба приділяти час. Треба помічати молитовні потреби інших людей. Маючи свої молитовні потреби, треба молитися за інших людей. Знаєте, дуже часто наші молитви можуть бути зосереджені на собі. Вдома, да? Коли ніхто не бачить. В церкві, можливо, за інших. Але Господь говорить, навіть якщо ти сьогодні потребуєш цієї молитви і тобі тяжко, апостол Павло дуже часто просив, щоб за нього молились. Правда? Бо він перебував в досить скрутних обставинах. Маючи свої потреби, молитись за потреби інших людей. А їх треба знати, а для цього треба спілкуватися, проводити час разом. Докладати зусилля, бути постійним. Дивіться, з усілякою витривалістю це треба робити. Молитва – це дисципліна. Треба себе заставляти молитись, брати і сестри. Це дисципліна. Треба знати кожну людину конкретно. Отут от слово прохання, молитва і прохання, да? Ефесян 6:18. Молитва – це загальне, да, слово, а прохання – це конкретно. Конкретно вдома ми можемо молитися за список наших захисників. Конкретно ми можемо молитися за здоров'я конкретного брата чи сестри. За сім'ю, можливо, яка сьогодні потребує нашої підтримки. Це треба робити, докладаючи зусилля і бути в цьому постійним. І останнє, як підтримувати молитву один одного, це дякувати тоді, коли Господь відповідає нам. І навіть коли не відповідає. Або відповідає не так, як ми хочемо. Досить часто ми можемо кидати молитовні потреби, і одиниці людей кидають молитовні подяки. Я так само в тому числі. Тому що ми просимо молитися за нас, ми просимо Бога, а коли Господь дає відповідь, досить часто ми не дякуємо Йому за це. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що меблі творить людина. У нас теж є Творець. Це наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І для того, щоб ми могли підтримувати один одного, мати цю силу, треба бути Його дитиною, треба бути Його батьком. Треба каятися в своїх гріхах, треба читати Боже Слово і вірою приймати Христа як Спасителя. Тільки це дасть змогу біблійно підтримувати один одного. І сьогодні ми будемо згадувати це на хліболаманні. Чотири способи підтримати один одного за допомогою ДСПМ. Ділом, Бачити потреби людей, які є навколо нас, і діяти в силу своїх можливостей. Словом. Один єврейський мудрець сказав, що наш язик заходиться за двома воротами – зуби і губи. Щоб ми могли менше говорити гнилих слів і більше говорити слів, які збудовують, які підтримують, які підбадьорюють, які потішають. А часом треба й мовчати. Третє – приймати один одного. В різноманітності такі, як ми є, різні характери, темпераменти, контекст, в якому ми росли, зростали, народились, церква. Якщо це не стосується гріха. Якщо ми бачимо, що є гріх, то треба врозумляти, наставляти, докоряти з любов'ю. І четверта молитва. Щоб ми могли молитися не в загальному «Господи, дай мир у всьому мирі», а щоб ми могли молитися, знаючи імена людей, які сьогодні потребують нашої молитви. Конкретно їхні потреби, їхню ситуацію і їхній контекст. Нехай Господь Ісус допоможе нам сьогодні в цей час війни, випробувань, ми не знаємо, що буде далі. Можливо, щось одне навіть, якщо ви почули зі Слова Божого, нехай Дух Святий допоможе побачити вам людину, яка сьогодні потребує, можливо, один із чотирьох або всі чотири пункти, які ми сьогодні говорили. Давайте помолимося до Господа.